У цьому відео ви побачите один з пляжів Чорноморська, як він виглядав сьогодні, яка була водичка, чи тепла, скільки людей було на пляжі, як до нього дойти, де орендувати житло. Цей пляж знаходиться біля бази «Сокіл». Тут є готелі і на першій лінії, і сама база знаходиться поряд. Можна ввести в інтернеті назву і отримати номер телефону та дізнатися, скільки коштує зняти будинок. А також готелі по вулиці Александрійська. Я познімала номери телефонів, так що будемо дивитись.
Всім привіт! Сьогодні я знову у Чорноморську. У нас два дні йшов дощик. Сьогодні вже знову тепло, можна сказати, холодно, жарко, <laughs> кому як подобається. У мене багато запитували люди, де можна зняти житло у Чорноморську. Я вже зняла такий коротенький шортс, як я знаходжу житло. Але чогось мало людей його подивилися, мабуть, YouTube не пропонував. Я заходжу через Google карти. Деякі люди мені написали, навіщо ви заходите через Google карти, можна зразу через Booking. Ну, я ось зайшла знову на Google карти. Там можна побачити відстань від об'єкту, де ви хочете знімати, до моря.
Ось бачите, як зручно. Зразу видно і бази, які тут знаходяться біля берега недалеко, і готелі, які є. Нажимаєш на готель і переходиш, і там є і номери телефонів, якщо в них є свій сайт. Можна подивитись оцей готель Марімар п'ятизірковий, який я знімала біля сходів таких великих, де центральний пляж знаходиться, де пляж біля бази «Сокіл», де пляж «Чайка». Все видно по карті і дуже зручно.
Якщо ви хочете ближче до моря, то ви це побачите по карті. Багато приміщень не виставляє свої варіанти на Booking. У деяких є просто особистий сайт. Сьогодні я пройшла по вулиці Александрійська.
Виїхала з дому о дев'ятій ранку. Можете побачити, як виглядає Чорноморськ вранці. Тут тихо, так затишно, люди гуляють на вулицях, вигулюють своїх домашніх тварин. Побачила, що дуже багато людей гуляє з песиками, чорноморці полюбляють собак.
Дуже добре, що в нас останнім часом на цій неділі було небагато повітряних тривог. Були прильоти в Ізмаїлі, а якось в Чорноморську було б більш-менш тихо. Ось я повертаю на вулицю Олександрійську. Зараз будемо по ній йти. Ось перший готельчик, який мені зустрівся. Нажимайте стоп, робіть скрін і дивіться номер телефону.
Це була Олександрійська сорок, там було написано «Здам». Номер телефона буде у відео.
Йду далі. І тут бачу, якісь комплекси побудували, квартири, є продаж квартир. Ось якийсь міні-готель «Софія», там номера телефона не було. Також ось здаються апартаменти. Знімаю номер телефону. Тут ось багато машин, явно якась база. Ось також бачу якусь базу. Можете поглянути номер телефону. Вон будівля сама знаходиться так у дворі. Також є такі частні двори, які ось теж пропонують. Багато варіантів по вулиці. Ось ми підходимо вже до перехрестя, це тут уже ближче до моря буде. Звернули наліво, ось база «Сокіл» і спуск вниз до моря.
З початку вулиці до моря у мене вийшло десь півгодини пішки, ну, менше, бо я там зупинялася, знімала, може так хвилин двадцять п'ять-двадцять, якщо так швидким шагом йти. Багато варіантів є там, щоб знімати, знімати житло. Якщо десь посерединці вулиці, то так буде трохи треба піти до моря, і тут такий спуск, до моря буде спускатися добре, а якщо вже будете йти назад, то буде так під горочку йти. Трохи важкувато, так що враховуйте цей момент.
Парковка тридцять гривень з восьмої до двадцяти нуль нуль. Стоять тут парковщики, <laughs> беруть гроші.
Проходжу повз цих будиночків. Ось бачите, як вони виглядають. Не бачу тут кондиціонерів якихось. Такі звичайні, <laughs> ще як колись були. Ніхто тут нічого, мабуть, і не переробляв. Але бачу, що люди тут живуть. Ось якийсь готельчик прямо біля моря.
Якщо сьогодні, не знаю, ще потраплю до центрального пляжу, то пройдемось там, але де би ви не знімали, то все одно треба буде трохи йти. Ось був такий готельчик, Nice to See, по-моєму, називається, там і номер телефону я зняла. Він прямо на березі моря знаходиться.
Підходжу до цього готеля. Таке тут каміння поряд, тут якось пляжу і практично немає. Отак дерев'яні настили. Там, бачу, є лежаки від цього готелю. І ось таке каміння. Ну, цей готельчик прямо на березі моря. Кому таке цікаво, ось може звернути на нього увагу. Ось номер телефону цього готелю.
І наскільки я знаю, там одна моя знайома відпочивала, їй цей готель подобається. Що можу сказати, що у Чорноморську також вимикають світло, так як і по всій Україні. Тому на скільки годин, це я вам сказати не можу, бо я тут не живу. Але ви ж розумієте, якщо вимикають світло, то кондиціонери, там, холодильники, все це працювати не буде. Тому ось такі нюанси <laughs> враховуйте.
Я заходжу на пляж. Ви бачите, що тут є такі каміння. Пляж тут, я можу сказати, що не широкий. Ну, ви бачите, що тут робиться. Тільки що по вулиці я проходила повз цей готель, і ось до нього такі сходи. Тут у них вихід прямо на пляж. Бачу, що на пляжі є бар, можна взяти собі якісь напої.
Зараз буду йти по цьому пляжу, зніму його, побачите, яка кількість людей, якої чистоти сьогодні вода. Все будемо дивитися разом. Ось бачите, як людей на пляжі доволі таки багато, і діток багато, купаються, засмагають і відпочивають, незважаючи ні на що.
Ось тут уже людей поменше. Ми, якщо приїздимо, то приїздимо сюди, чи в кінець цього пляжу, чи на центральний їздимо. Зараз десь тут зупинюсь, тут уже рибалки рибалять. Ось бачите, тут уже пляж порожній. Зараз тут десь і сяду. Ось я пройшла оцей весь-весь пляж. Ви бачили кількість людей. Зараз піду водичку спробуємо, як вона після дощів. Ну, на вигляд чиста. Мене саме, що тут не подобається, то це медузи. Якщо вони є, я не люблю тут плавати. Вже і засмага та, що була в Туреччині, <laughs> зійшла з мене. Ну, вода класна. Така не дуже тепла, ну десь градусів двадцять чотири точно є. Зараз будемо плавати, селфі-палкою не хочу. Ну ось е, знімаю, щоб ви бачили, якої чистоти вода. Прозора. Поки що медуз не бачу, треба поплавати треба.
Тільки спочатку здалось, що вода трошки прохолодна, на самому ділі дуже тепла. Медуз сьогодні не було, було плавати дуже добре.
Я вже поплавала трохи, водичка така класна, тепленька. Сьогодні чудово просто знаходитись тут на березі, якби тільки знати, що не буде повітряних тривог, бо ми були тут, коли був прильот, то було дуже страшно. І навіть я після цього дві, два тижні сюди не їздила, бо перелякалась дуже сильно. Зараз виходить на моєму каналі відео з Туреччини, чомусь дуже мало переглядів. Я не розумію, якщо люди не бувають ніде і навіть і не цікавляться такими місцями, де вони ніколи не будуть. Мені здається, це дуже цікаво побачити. Я знімаю і різні такі міста, в яких дуже рідко бувають якісь такі блогери, бо так завжди прокладаю собі маршрут і ніколи не знаю, де ми попадемо. Буває, в такі місця попадаємо, що <laughs> навіть сама не очікую, що ми там будемо. Тому переходьте в плейлист Туреччина і переглядайте дуже цікаве відео. Я думаю, що є що подивитися.
Як завжди питають, чи безпечно відпочивати. Ну, я завжди відчуваю страх, коли плаваю у воді, бо так здається, що можна на, на щось наступити, ніхто не знає, що там у воді в нас плаває, але, слава Богу, ще за цей сезон ніяких випадків таких не було. А з Криму до нас летить дві хвилини, тому кудись сховатися часу не буде. І це, якби ви самі, самі повинні для себе вирішити, чи ви боїтесь сюди їхати, чи ні. Якщо, звісно, є можливість десь відпочивати за кордоном, то краще, звісно, десь за кордоном, у тій же самій Болгарії. Ну, ну і в Туреччині, <laughs> звісно, якщо у кого є можливість. А так, я пройшлась по пляжу, то людей дуже багато, все одно люди їдуть на відпочинок, бо зараз ще залишився ось останній місяць літа, і знову холод, і знову зима. Як завжди, нема часу відпочивати. Побула тут я десь півгодинки, вже йду назад.
Зараз спробую пройтися через базу, яка тут поруч. Я ось не розумію, тут і Сокіл поряд, і Лагуна Юг.
Да, сходи тут такі собі хитаються, проржавіли.
З висоти відкривається ось такий вид на весь пляж. Гарно.
Бар не працює в цьому році, в минулому працював. Ось тут такі столики є.
Бачу, що в деяких будиночках живуть люди.
Я пройшлась трошки там по цій базі. Було написано, що нових відвідувачів не приймають. Ну, це з цього краю тут написано, що це лагуна Юг. Ось тут такий крутий спуск. Мені здається, там через Сокіл краще заходити і виходити.
Прямо поруч ще побачила ось будинок, і тут також здаються номери. Так виглядає цей будинок. Сьогодні я на центральний пляж не пішла. Ось він виглядає отак. Хто дивився моє минуле відео, я ще його прикріплю в описі, можете переглянути ще раз. Як я знімала, що там встановили такі захисні споруди. На тому пляжі, що я сьогодні була, їх немає, а ось на центральному пляжі ось так все виглядає. Хочу сказати, що знімати зараз доволі таки небезпечно. Кожна інформація може бути сприйнята неоднозначно, тому я ризикую. Прошу поставити лайк за мою сміливість, за те, що я зробила таку роботу, добралася сюди, все познімала і витратила саме головне, що є в нашому житті, це свій час. Підписуйтесь на канал, обов'язково переглядайте відео з Туреччини, а також плейлист Одеська область. Дуже багато цікавих відео, які ще я знімала у минулому році. Там є також цікаві місця, в яких я побувала, і де можна відпочивати також і в цьому році. Подякувати можна донатом на картку, можете стати спонсором каналу, а також просто поставити лайк відео.